Вітаю, друзі. Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчорашній день, восьмого жовтня, день юриста, до речі, приніс цілу купу нових новин, переважно тривожних. Ну, перш за все нагадаю, що коли Зеленський їздив у Сполучені Штати Америки, він, за його версією, маніпулятивною, як завжди, представляв там свій новий геніальний план перемоги і вважав, стверджував, вірніше, про те, що після представлення цього плану перемоги, якщо наші союзники дадуть Україні все, що вона просить, перемога в чудесний спосіб станеться, як завжди це буває в Зеленського. Наші союзники зреагували, прийняли цю маніпулятивний цей виклик і сказали, що вони вивчають ретельно цей план перемоги. А для того, щоб його обговорити, Байден сказав, що дванадцятого жовтня у Німеччині відбудеться черговий «Рамштайн», але вже на рівні керівників країн. І справді цей «Рамштайн» було скликано. І от вчора стало відомо про те, що Байден не їде на цей «Рамштайн». Е, обґрунтовано це ураганом Мільтон, який сформувався у Мексиканській затоці і підсилився до п'ятої найвищої категорії і складає загрозу для південних штатів, південно-східних штатів Сполучених Штатів Америки. Але це було б ще півбіди. Про скасування своєї поїздки до Німеччини оголосив також Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, теж пославшись, ймовірно, на загрозу цього урагану. Ви знаєте, причина виглядає правдоподібною, але все-таки в політиці не буває е, таких подій, е, які є простими і які можна тлумачити у простий спосіб. Тому давайте все-таки подумаємо, що може свідчити ці обставини скасування поїздки Байдена і Блінкена одночасно. Ну, по-перше, рівень проведення Рамштайну різко знизиться. По-друге, українці нарешті повинні зрозуміти, що жодна внутрішньополітична проблема в очах американських лідерів не варта України. Тому що, поза сумнівами, якщо Блінкен і Байден мотивували цим ураганом свою, скасування своєї поїздки на Рамштайн, вони виходять з внутрішньополітичного порядку денного, і жодна Україна для них не має того важливого значення, як передвиборча кампанія у Сполучених Штатах Америки. І Навіть якщо там будуть на Рамштайні, я маю на увазі, інші керівники держав, звичайно, що будь-яких радикальних і кардинальних рішень щодо плану Зеленського ухвалено не буде. Це перше. Друге. Це також може свідчити про те, що план Зеленського нікого не вразив і всі розуміють, що це є просто набір гасел, які не мають по своїй суті жодної стратегії досягнення, реальної стратегії досягнення перемоги України. І скасування поїздки, добре, Байден, зрозуміло, для того, щоб республіканці не звинуватили його в тому, що він ігнорує інтереси Сполучених Штатів під час передвиборчої кампанії, не зашкодити передвиборчій кампанії Камали Гарріс, він свою поїздку скасував. Це ще можна пояснити. Але свою поїздку скасував і Блінкен. Тому це, як на мене, може свідчити про справжню оцінку е, плану перемоги Зеленського та його шапіто. Це друге. Третє, це свідчить про погіршення становища України, тому що ясно, що до президентських виборів у Сполучених Штатах будь-яких додаткових кардинальних рішень на користь України прийнято не буде, і все більше вимальовується більш реалістичний план безпека в обмін на території. Теж невідомо, чи він досяжний, чи недосяжний. З іншого боку, вчора сталася ще одна подія. Міністр оборони Ізраїлю планував свою поїздку до Сполучених Штатів, а потім раптово її скасував. Тому, можливо, скасування поїздки Байденом і Блінкеном обумовлене рішеннями Ізраїлю, які можуть завдати удару, який може завдати удару по Ірану, і, відповідно, це теж могло вплинути на скасування цієї поїздки. Но за будь-яких обставин для інтересів України це дуже шкідливий дзвіночок, який свідчить про повне дипломатичне фіаско Зеленського та його шапіто, і те, що цей Рамштайн дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, на цьому Рамштайні не буде ухвалено будь-яких кардинальних і радикальних рішень на користь України, які могли би бути все ж таки ухвалені. Тому що, як би нас не підтримували європейські країни, лідерами підтримки все одно залишаються Сполучені Штати, і на них дивляться багато європейських країн, і вони не зможуть за своїми ресурсами, і тим більше, що кожна із них має свої власні інтереси, замінити собою Сполучені Штати Америки. Тому це дуже погана новина. І, на жаль, ще раз повторюся, сподіватися про Зеленському та його шапіто вкрай некомпетентній команді, яка не зуміла створити, вірніше, не захотіла створити коаліційний уряд єдності, у, монополізувала інформаційну, виконавчу, законодавчу владу на власну користь і на шкоду Україні.
Тому це дуже погана новина для України. Слава Україні!